Всім привіт! Е, Ви на каналі Саші, ну, Олександра, короче, неважно. Е, Ми будемо дивитися обзор на наш портал. Да, у мене є всі сили, ось, як ви бачите, триста сімдесят, триста двадцять п'ять мастери. Так, ви зараз маєте не дивитися, я ще буду двісті скіл робити. Е, ща. Все, ми отут ми будемо тестувати. Ви вже почти його побачили, але ми погнали. Обзорчик. Я даже вам покажу на другому скілі ем, оз, ну, комбо з двома с- зразу ж скілами, можна навіть одною рукою зробити, як я роблю. Е, ну, короче, ну що, погнали? Сейчас, я сейчас отак зроблю. Ну що, погнали? Е, цей обзорчик я вам буду розповідати. Як усі роблять блогери. Я блогер, як сказати. Я, я блогер, ви знаєте це. Ну, короче, ну, приступаємо до обзорчика. Да, можете поки що роздивитись мій левел, да. Ну що, погнали? Е, Так, так, так. Ось, перший скіл. Ой, не попав я ним, чорт. Ай, надо от туди от йти. Ось. Ой, да боже. Короче, у нього є кліки. Починаємо з кліків. Ем, Кліки наносять нуль урона, як практично. Ось так роблять. Опа. Опа. Отак можна ходити. Опа. Ну і короче, ви вже поняли, кліками. Хочете, я вам покажу, хоч би. Мені все равно. На два руки. Сейчас. Ось так. Нет. Ось так, короче. Зробимо ось так. О. Вам нормально? Е, давайте, погнали. Значить, да. Оцей скілчик. Не боже. Ну що, погнали? Ем, перший скіл, погнали щас. Ой, не питайте, як я це роблю, не питайте. Я вам зразу говорю. Так, перший скіл, боже. Ай, щас. Так. Йдемо до нього.
І использую. Ось такий перший скіл практичний. Не для фарми, зразу говорю. Е, тому що, ну, в нього в кінці може бити така штука. Ну, як ви бачите, урон три тисячі дев'яносто шість, якщо у нас максимальна статистика. Е, потім у нас ось така. Ось так. Вас ніхто не бачить, кстати. І я вам як казав, я зараз зроблю комбо так. М. Як вам я і казав. Зараз будемо комбо робити. Так, йдемо йдемо сюди. Йдемо сюди. Ось все. Давайте. Раз. А потім зразу отак. Опа. І зразу ти зносиш йому почти всю жизнь. Наступний у нас скілчик на, як сказати, вешку. Ну, ой, тобто F-ку, F-ку. Ось такі у нас появляються портали, які теж зносять урончик. Ось такі порталчики. Да, ось такі вони, можна навіть ним перебиратись. Але <laughs> отак можна навіть зробити генератор. Я не знаю, як це зробив я. Ну, коротше, неважно. Ви поняли, як це робити. Ось так. О боже. Коротше, вже не важно. Следующий скилл. Я вам хотів його показати. У вас появляється отака табличка. Ем, зараз скажу, на що це на цешку. У вас появляється отака штука. І я можу так за одну секунду на остров. Ось так, дивіться. Бачите, тюрма. Нажимаємо на тюрму, я в тюрмі. Ось. І последний скилл надо на босі показувати. Сейчас. Дивіться на це чудо. Уї! І ви зносите сім жизни. Яке чудо, скажіть? Як вибратись, коли ви не знаєте? Ви нажимаєте ось сюди. І ви отак можете вибратись. Але якщо ви так не хочете, опа! Привіт, пупсик. На, на. Е, як іще можна вибрати? Ще вам покажу. Ось так робите, коротше. І отак робите. Бачите, там портальчик. І отак. Опа! І все.
Як, ем, короче, я вам хотів щось сказати. Ем, фух, боже. Як вам обзорчик? М, Ну, мабуть. І, кстати, і можемо зараз перейти до комбо, але я його не знаю. Я тільки знаю отак. Ем, можемо зробити. Е, Комбо починається із Цешки, Зетка, Ф, Вешка, ой, Вешка, а потім зразу тікайте на Цешки і все. На остров. І потім, коли, коли він до вас здохне, зразу Зетку бах! І все, він здох. Це сто відсотків робоче. Ну і всім пока. На цьому обзорчик у нас закінчується.